В чому небезпека нових російських ударних дронів? Молнія? як працює наша радіоелектронна боротьба? Якими розробками та технологіями ми кошмаримо росіян? Про це сьогодні говоримо з Олексієм Кашиним, штаб-сержантом відділення комунікації спеціалістом з впровадження інноваційних засобів у п'ятій штурмовій бригаді. Рада вас вітати і слава Україні. Доброго, героям слава, доброго дня. Всім. Звісно, нашу війну зараз називають війною технологій. В першу чергу зрозуміло це війна ребів і дронів. Поясніть, будь ласка, як зараз працює радіоелектронна боротьба, і під час яких завдань ви використовуєте в першу чергу реби? Е, ну, треба спочатку, мабуть, більше розширити розуміння реби, радіоелектронна боротьба. Бо ну їх можна поділити на як мінімум там три таких великі групи. Перша група це ребзасоби тактичного рівня, це, умовно кажучи, те, що ставиться на транспортних засобах, то, що бере з собою піхота, коли заходить на позиції. Ось. І це там найпоширеніша група, тобто їх дуже багато. Я думаю, навіть в Києві їх можна побачити. Це такі машини з каструлями, ословлені на даху, це є реп тактичного рівня. Є також спеціалізовані реби, які працюють по по безпілотникам, ворожим великої дальності, так називаємо там, крилам, ланцетам, шахідам і так далі. Це зовсім інша така, ну, Інші технології, і третя частина це фронтовий реп. Це коли теж спеціалізовані такі достатньо е, потужні засоби, вони перекривають якісь е, секторні е, сектора фронту і, е, власне кажучи, моніторять е, підліт ворожих дронів, е, наявність ворожих дронів, і по ним відпрацьовують здалеку, ну там умовно з. Такої прифронтової відстані, і це теж такі, велика достатня група. В принципі, кожна там, велика бригада або спеціалізований підрозділ е, сил оборони має такі засоби, вони тримаються, вони працюють. Тобто, е, ну, можемо поговорити про найбільшу частину е, то, що використовується, це якраз як засоби тактичного рівня. це Купальні антенни і е, використовуються ну зазвичай це купальні антени. Дуже багато зараз виробників десь порядка 900, там 90 мабуть 5% відсотків цієї групи. Вони виробляються українськими виробниками, е, ну і в тому числі ми тут в бригаді вже рік. Налагодили на базі ремонтної майстерні РЕБ ще й своє виробництво. Ну от коротко, використання їх майже постійне. Тобто, ну, при наближенні до лінії фронту, до ОБЗ, в принципі, всі включають РЕБи, бо зараз ситуація така, що технології і наші, і ну, Технології використання і управління безпілотниками стали такі, що вони стали летати далі. Тобто, якщо і е, дуже багато діапазонів використовується е, раз для, ну, для повищення дальності, для стойкості реба, е, відребів е, і так далі. Чому якраз таке найбільш ефективні реби? І ви вже згадали про те, що намагаються росіяни запускати свої дрони якомога далі. Як вони ще намагаються перехатрити засоби радіоелектронної боротьби, що для цього використовують? Ну найбільш зараз важка частина боротьби з, РЕБу, з, з дронами ворожими це використання та Ну, Поки що, на жаль, ну, всі працюють. Я багато спілкуюся з виробниками, з розробниками, гражданськими різними компаніями, які в цьому напрямку працюють. Але поки що рішення, окрім боротьби з оптоволоконним дроном, це або стабілецька зброя, то есть, ну, бажано, там, банальна помпові оружжя, рушниці і. Там автомати, кулемети і так далі. І другий, е, другий напрямок боротьби ну не напрямок, а те, що працює, це е, використання дронів. Тобто, війна дронів, вона вже ось, вона відбувається кожен божий день. Е, по іншому їх не збивається. У нас були там була історія. Хлопці з е, пілота відлетіли на бойове завдання. В півішках звичайна, і просто пролітаючи вдоль дороги в сірій зоні, вони бачили така зупинка, така бетонна. Знаєте, така полураздобана. але там криша, і на криші сидить в засадці два ворожих оптичних дрона, які сидять, і чекають якийсь там транспортний засоб або якийсь рух з нашого боку для того, щоб уразити. Ну звісно, вони їх побачили, звісно, вони їх вразили власне. Теж дронами, тобто дрони воюють з дронами. І це, ну, це відбувається вже і достатньо масово, бо е, ну я є розробки, є рух де е, в цьому напрямку, в тому числі там зенітні дрони. У е, них там багато кажуть і багато використовується, в тому числі і нашим підрозділом. І там з суміжними підрозділами, і спеціалізованими підрозділами ППО. А, тобто, дрони воюють з дронами, і на зараз, якщо порівняти рік тому, і зараз це там ну, просто шалені кількості, шалений рух за рік всіх технологій. А, ось це. Ну і друга частина небезпеки це дійсно мовні. Там це, в принципі, такий пластиковий ударний дрон, він не дуже великий і не дуже прямо швидкий, але він безпечен тим, що це все ж таки літачкового типу дрон. І якщо ми кажемо про стандартні FPV-дрони, які там всі бачили, це як то сказати? Квадрокоптерного типу, тобто є чотири мотори, чотири вінти. Якщо е, ми заглушили сигнал від оператора до дрона, він отримує команду і, відповідно, падає е, і не влучає в ціль, е, то якщо казати про дрони літачкового типу, то е, вони летять за що планера. Якщо ми їм рубанили зв'язок, навіть мотори не працюють. Він все одно ну, може долетіти до може долетіти до цілі або просто по інерції. Бо... Він не падає зразу, планер тримається в повітрі, Просто це фізика, конструкція і так далі. А крім того, перепрошую, Там була ще інформація проваги, про те, що перепрошую, так. була ще інформація, що їх почали а, оснащувати так. протитанковими мінами. Чи дійсно вони якось ще додатково їх оснащують аби якомога більше шкоди нанести? Не що ще з такого ноу-хау запроваджують росіяни з цими ударними дронами Молнія? Uh. Там просто їх путають зазвичай, тому що е, то, що у нас називають молнія, взагалі це там декілька видів засобів ураження ворожих, і вони всі літажкового типу. Да, в тому числі є тільки деякі більші, менші і вони можуть нести різних е, в залежності від там потужності, моторів, розміру планера і так далі. І тому подоба, тобто е, це така група. Скажімо так, мовня – це загальне узагальнення групи де, де, там, декілька розробок. Е, ну, Я скажу, що ми рухаємось, є багато розробок, є м -м, такі близькі, е, близькі дрони літачкового типу і вони використовуються. Е, ну, Я не думаю, що вони стануть прямо паноцей, е, і все йде в. Якомусь міксі, наприклад, використання звичайних FPV пішок, FPV-шек і дронів ударних дронів невеликої дальності літочкового типу. Я не кажу про там зали, ланцети і, і там, шахіди, які можуть там, летіти на великій відстані і працюють там полуавтономно. Я кажу про от, фронтові і прифронтові дрони, які зараз працюють, то все використовується в міксі. Ну тобто, з якомусь це залежить від банальних факторів там наявності, навченості, екіпажі. Тобто, бо на літачках об'єктивно літати складніше. Ніж на звичайних FPV-шках і треба там більш досвідчений персонал, ну, пілоти, управління і, і так далі. А, тому о, тому ну, це в принципі така ситуація, яка є по дронам на ну, по всьому фронту, десь там більше, десь менше. Все залежить від власних підрозділів, які працюють на тому напрямку. Бо там у нас був в тому році один момент, ну в них начебто, дронів було багато, але вони там якось літали досі, зовсім вкриво. Да? Тобто вони не попадали, не долітали, їх було легко збивати. Вони працювали на там, стандартних частотах. Ви маєте на увазі які, російські нас, дрони був, чи засоб, наші ребра. дрони? Да. Та наші, ну я про ворожі кажу. Тобто, коли був там недосвідчений підрозділ, вони працюють погано. Коли їх міняють на досвідчений підрозділ, вони починають попадати до Ну, А зараз наскільки вони вдосконалилися? З нашого боку, да, Ну просто поміняли людей, післали навчених, які вміють. Так само у нас є теж різниця, всі бачать там рейтинги по програмі «Єбалов». там є топові підрозділи, у яких там це, ну, тобто, Кількість вражень набагато більша, ніж у інших. Тобто всі різні всі вчаться, все залежить від підрозділів, командирів, управління навченості, передачі опиту, забезпечення більш все. Ну, тобто, якщо нема на чому вчитися і літати, то звісно пілоти будуть не дуже досвідчені. Тому це люди це важлива складова. Дуже важлива складова, бо дрони дронами, якщо дати, ну якщо їх дати навіть багато, але не дуже досвідченим екіпажам, вони їх просто втратять десь. Uh -huh. а, і буде результат. Якщо повертатися до питання ребів, то е, чи дійсно вони можуть повністю нівелювати роботу ворожих дронів? Я так розумію, судячи з ваших відповідей, що, що повністю це не вдається, але в чому дійсно вони можуть бути суперефективними, як їх вдосконалюють, аби дійсно протидіяти uh -huh. ворожим БПЛА? Uh -huh. Ну, повністю казати про те, що повністю перекрити все і захиститись від цього – це ну, да, так, це нереально. Е, бо ну, є таке на мене не дуже гарне порівняння. Ну воно більш-менш правдиве. Реп, реп засіб це теж е, умовний бронік да, тут, або там шолом. Е, бо е, все міняється постійно. Ну, наприклад, рік тому, ну, більше року, ми почали цим займатися, в принципі, бо збільшилась кількість дронів. Перші дрони летали там на одній частоті 915 МГц, дуже стандартний, е був стандартний чіп, і вони прикручували і полетіли. Так само літали наші, так само літали ворожі пілоти. Ну і відповідно вистачало одної антенки, одного генератора шума, тобто фактично одної глушилки для того, щоб перекрити. І дрон не попадав там, в транспортний засіб або тобто, якусь групу. Він падав, там, мовно там, метрів там, за 100. А, зараз. Перекривається, ну і це все там живлення Ось, умовно Він його можна було заживлювати від невеличкого акумулятора, який може там піхти не снести. Ну і без питань заживлювати від там, автомобіля або бронетехніки. Ось то зараз все. Ну щоб ви розуміли, у нас засіб, який перекриває там ті частоти, на яких можуть бути ворожі дрони. Він споживає порядку півтора кВт. Тобто, це вже достатньо така велика ну не то, що вона не особа велика конструкція по розміру, але по енергоспоживанню вона, вона більша. І зараз і це ми перекриваємо ну, стандартні частоти, на яких літають. Ну як, стандартні ці частоти, які дозволяють. На яких дозволяє літати китайські чіпи, на яких всі літають, е і там деякі кастомні е ворожі розробки, їх, слава Богу, не дуже багато. Е тобто, там умовно, 90% дронів, да, ми можемо закрити. Е ну, Я кажу про дрони, і в дрони стандартні, е але ми нічого не можемо зробити з оптикою. Тобто, якщо, е Тому тут така е Сказати, що закритися від цього – ні, але е, закрити більшість. Ну у нас приїжджають от, з нашими засобами Хлопці, ну ми рік збираємо зараз, подали е, на кодифікацію е, нашої розробки. Е, ми їх тут вдосконалювали за рік. Ми поміняли вже там 6 конструкцій. але ну, нам тут простіше, тому що у нас є сразу фідбек. Ми розуміємо, що коїться, що міняється. У нас є моніторинг ну, не тільки у нас, а в принципі у військових, ми бачимо, на чому летять ворожі дрони, і бачимо розуміння того, що окрім полігонних тестувань, у нас є бойові тестування, і, в принципі, якщо все працює добре, то ми рухаємось в тому напрямку. Тому, коли саме краще, це коли. Приїхали хлопці з виїзду і кажуть, от ми ляпнули п'ять піввішек, нас намагала сьогодні наш пікапчик бабахнути, всі попадали. Типа, дайте ще, дякуємо і так далі. Ну, в общем, це така дуже надихає, скажімо так, працювати, розвиватися, бо ти розумієш, що ти ну, завдяки твоїй роботі і роботи твоєї команди, ти там. Чи з життя врятовані, і здоїхав І Це ну це дійсно така супермотивація. Звісно, таких це... історій хочеться чути якомога більше, і в принципі не хочеться чути про втрати, а хочеться Але. лише, щоб життя наших захисників були збережені. І от якраз таки для цього потрібно я так розумію, вашому підрозділу потрібен реп. Розкажіть, будь ласка, скільки він взагалі коштує, для чого він вам потрібен. Я так знову ж таки розумію, що це для боротьби з FPV-дронами. Розкажіть, будь ласка, деталі і задонатити ви зможете в описі під цим відео. Будь ласка, усіх, хто дивиться це відео, закликаємо перейти і задонатити. Так, ну скажімо так, нам треба не один реп, нам треба багато репів, бо все одно Арту ніхто не відміняв, плюс все міняється, все вимається. Це техніка, яка застосовується в дуже дуже важких умовах. Тобто у нас ми постійно ремонтуємо дрони, тому що хтось приїхав. Ну там, коли заїжджаєш в сіру зону, ти вже не думаєш про те, щоб зберегти антенну реба і не дбати якоюсь там гилинкою, великою, або якимсь аби... Чи, чимось знести антенну з автомобіля або там, з бронетехніки. Бо там трошки інший адреналін, іншої дії. Тому багато чого і монтуємо. нам потрібні, тобто, постійно, бо бригада достатньо велика. І саме головне, що все міняється постійно. Те, що працювало у нас рік тому, воно, ну, там, рік тому воно пр прекрасно працювало. Тобто, все падало, і люди були доволі. То зараз е все міняється: дрони вдосконалюються, керування вдосконалюється. Відповідно, ми маємо, е тобто, це не просто там не тільки нові засоби. Ми апгрейдимо, скажімо так, е існуючі засоби, додаємо там частотні діапазони, які з'явилися там і так давно і на них полетіли всі, е і тому нам постійно це у нас. От, та банка, яка буде висвічена, вона постійна. Да? тобто ми там назбирали якусь частину, все там закупили запчастин, зібрали, перевірили, видали на підрозділ. Він поїхав, працює. Але підрозділів багато. Хтось там приїхав зі старими дронами, зі старими рибами. каже, там нам треба закрити оці от, от, от частоти, бо у нас тут. Той, або кажуть, там ось він поламався, він не працює. Тобто комплектуючи, все ж таки, на жаль, поки що по більшості китайського виробництва е, і тому, е, ну і плюс навантаження, перегрів і так далі. Е, ударні хвилі, якщо навіть там прильот якийсь поруч е, поруч з технікою, він це не шкодить обладнання, і антени шкодяться, і модулі горять. Ну тобто, це така. Просто постійна, ну, є суперпостійна це дрони, бо це просто як БК, да? тобто їх вистрілюють. Ну РЕБи я би порівняв, не знаю, з як, ну, якимись там захисною броньою. Да? Тобто вона точно так же шкодиться, за що за рахунок того, що просто важкі, дуже важкі умови використання. Розуміємо, якщо в цілому так, так знайти. По вартості я сказав, може може не сказав по вартості. Ну зараз е, мінімальний е, там, якщо приїжджає гола машина, умовно її треба закрити. Це порядка там двохсот тисяч 223 гривень. За е, дівайс, який перекриває, я ж кажу, там десь 90% відсотків е, того, що літає. Ну скажімо, найбільш. Найбільш поширені частоти, найбільш поширені діапазони, найбільш поширені засоби він відпрацьовує. І, ну, і там зараз потужності, якщо там потужності були менше рік тому, то вони зараз збільшились. Ну, потужності випромінювання власне потужного глушилки безпосередньо збільшились два рази за цей рік. Добре, тому ще раз закликаємо задонатити, тому що зрозуміло, це як ви казали, як бронежилет для наших бійців. Це потрібно просто як повітря. А якщо в цілому говорити про те, як ми протидіємо, як ми кошмаримо росіян, то от е, варто згадати за той, же ударний дрон Баба Яга, які ще у нас є технології, які поки що не під силу росіянам, е, де вони не можуть нас наздогнати, є чим пишатись. Uh, є, але казати ж не можна. <ріст> є розробки ведуться, да. я там, там багато спілкуюся з виробниками. Uh, По-перше, там, як на мене, треба пишатися людьми, які от, от, от це важливіше. Розробки розробляються. Да, Хотілося б більше, щоб швидше у нас працював ВПК, швидше запускався. От. Uh, Ну, якось, а що в першу чергу що потрібно? Впровадження, гар... впровадження гарної ідеї е, відбувалося швидко і масштабування виробництва. Ну тобто, бо іноді буває, що шлях від розробки до е, вже якогось серійного виробництва він дуже довгий, бо, бо все дуже швидко рухається. Е, Ну, це а в чому враження. основна проблема, на вашу а думку? Є, це бюрократія є. чи якісь інші причини? Що, що саме заважає? Е, маса, маса причин. Там не стільки бюрократія вже справа. Раніше там, да, було все повільніше. Е, ресурси плюс те, що. Багато розробників uh, намагаються саме uh, просунути. У них не вистачає ресурсів, у них не вистачає людей, uh, і uh, там іноді у них не вистачає можливості тестування там. Бойових умовах або приближених бойовим умовам. Бо полігон під Києвом, умовним, і там навіть полігон тут, он, це дуже два різних полігони. Ну, і дуже два різних пілота. Бо ти, якщо, наприклад, там реби ми тестуємо, тобто то наші бойові підрозділи, причому самі найкращі, ті, які обходять ворожі реби і дуже класно працюють. Тобто ми беремо найкращих і кажемо, вот Човіки, давайте візьміть, що у вас є самого-самого самого топового, і ми будемо тестувати на цьому самому топовому. І мені здається, що ну, велика частина розробників і виробників, вони просто не мають такої можливості. І якщо їм буде можливість таку створити, тестити раз, ну і доступ до ресурсів. Да? Тут, ну, звісно, люди гроші, люди гроші, і, і тоді швидкість може бути. Там в рази більше. Саме масштабування, бо всі стикаються, ну тут тобто, зробили люди класну антенну, ну тут класну. і їм всі говорять, і там класний фронтовий ряд. І ми йому кажемо, все, ми купуємо, давайте, давайте, давайте. А вони такі, типа, три місяці, а три місяці ну, це, це якийсь дуже великий рік. Каже, у нас черга, у нас немає людей, ми, ну, ми не встигаємо. Я кажу, давайте дадемо гроші. Гроші є, гроші не треба. Дайте, у, нас, у нас нема там потужності, або там нема потужності усміжників, які там постачають, постачають якісь запчастини. Ну, тобто це, це така комплексна проблема, і не можна, це складна проблема, її не можна вирішити швидко з одного боку. Ну, хотілося б, щоб воно. Uh, була якась uh, чи об'єднання чи асоціація, чи фундація, які будуть підтримувати саме розробників і виробників. Бо коли в тебе uh, на черзі там, з -з -з зібрані чотири репки на наших пацієнтів, і ти розумієш, там дзвониш антенщикам і кажеш, хлопці, мені там треба от, там, стільки та стільки таких-таких таких антенн, бо я знаю, що вони у вас класні. Тобто. Uh, Ну я взагалі працюю багато з, з постачальниками, і скажу одне: тобто, всі історії про те, що у нас там дуже багато, ми якщо виробник каже, що у нього дуже багато і ніхто не купляє, то там або це не дуже якісно, або е, неадекватний прайс. Ну, все бо у всіх, хто виробляє. В адекватному прайсі і в гарної якості, у них у всіх чергість. Бо ну так. А черги, тому що вони набираються замовлень, їх не вистачає людей, ресурсів, підготовки і так далі. Тобто, якщо буде якісь програми, які будуть дійсно не тільки фінансами підтримувати, а Залучати тих самих ветеранів, як в нас багато, і проводити там навчання для виробництва того, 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 того. То, що треба зараз на фронт, це було б, ну, ну, на мою думку, це можливе зміни постачання і збільшить, і. Ну, і... Скажімо так, гарні і нові засоби будуть постачатися на фронт швидше і використовуватись більш ефективніше. Та абсолютно з вами погоджуються і нагадаю, що президент так само казав, що у нас є країни-партнери, з якими ми будемо відкривати спільні виробництва не лише в Україні, а й за кордоном. І це теж могло би допомогти масштабувати те про що ви говорите. Виробництво для того, щоб якомога швидше могли доставляти ті засоби, які вам потрібні. Дякую вам великі величезне за цей ефір. Ще раз нагадаю, що ви збираєте півтора мільйона гривень на засоби РЕП. Тому закликаємо усіх зайти під це відео і задонатити, скільки ви вважаєте за потрібне, скільки можете. Нагадаю, що сьогодні в ефірі говорили з Олексієм Кашином, штаб-сержантом відділення комунікацій та спеціалістом з впровадження інноваційних засобів у п'ятій штурмовій бригаді. Дякую вам дуже слава Україні. Героям слава.